Сьогодні була тяжка гра, і хлопці мали завдання е, виконувати м, нові для них випробування, і вони з цим завданням впоралися. Я вважаю, що ми дійсно зіграли непогано. Так, ми програли, але це не головне на даному етапі. Головне, що на фоні тої команди, яка проти нас грала, це був досвідчений суперник, хлопці старші за віком. Ми впоралися і виглядали дійсно непогано. Ну, хлопців є єдине завдання на цьому турнірі. Вони всі бажають попасти на чемпіонат світу. Тому вони себе е, проявляють на сто відсотків і вони не звертають увагу, хто про них, проти них сьогодні грає. Тому що цей етап у лютому, він найголовніший для багатьох. Е, і це, це, звичайно, це добре. А, а що на, наприклад, команди Словакії, що чому Словаччини, що, чому вони можуть бути, вони були не дійсно не так дуже вмотивовані, чи вони десь вийшли не так підготувалися до нас, але це не має ніякого сенсу. Головне, головне, що хлопці е, відіграли добре, і те, що програли, то програли, але побачили те, що ми можемо боротися дійсно з рівнем суперників такого рівня. Це майстерність буліта — це тільки е, виключно це майстерність гравців і воротаря. Це не ніяка лотерея, як там хтось там вважає. І в нас дуже майстерні хлопці, але щось не, не пішло так, як вони планували. І, але якщо ми не виграли зараз, може ми виграємо другий раз по булітам. Я вважаю, що це ключовий матч на цьому турнірі, бо вчора ми наживо дивилися усім тренерським штабом цю гру і побачили дуже дисципліновану команду. Якщо ми знаємо, що японці максимально дисципліновані, від першої до останньої секунди грають тільки по завданню і виконують його, то німці
Все окей.
зіграли, я скажу, вони переграли японців насамперед не тільки в хокеї, а в дисципліні. І мені дуже важливо, як завтра наша команда буде грати проти дисциплінованої команди з дуже гарними скілами, дуже зіграний склад, який грає вже не перший рок, не перший рік в цьому складі. І це ключова гра. Нам важливо, як завтра хлопці будуть виглядати на фоні е- одного із головних конкурентів на повищення класів в нашій групі.